Привіт, друзі! Сьогодні знову для вас урок йоги на стільці, короткої йога-паузи. Починайте з положення сидячи так, щоб ваш таз був під плечима. Відчуйте стегнами опору. Поставте ступні під п'ятки, пальці ніг скеровані вперед. Відчуйте ступнями опору. І кілька глибоких циклів дихання, спостерігаючи за відчуттями в тілі. І починаємо м'яко прогинати спину і округлювати, рухаючись по колу, півколо попереду вдих, півколо позаду видих, вдих, видих. Голова продовжує лінію хребта, пупок злегка підтягнутий. Відчуйте, як рухається куприк, як рухається шийний відділ спини. Рухи плавні, повільні і синхронні з диханням. Нехай дихання веде вас. Півколо попереду вдих, півколо позаду видих. Вдих, видих, вдих. І в іншу сторону, в зворотньому напрямку. Так само продовжуємо плавно, розігріваємо м'язи спини. Основне зараз повернути увагу на відчуття в тілі. Відчуйте, як ваша спина. Півколо попереду вдих, півколо позаду видих. І ще вдих. І видих. Прекрасно. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Кругла спина. Вирівнюємось, залишаємось рівною спиною. Наступна вправа. Ліва нога півколо в сторону і повернути назад. Ні, права нога, видих, вдих, видих, вдих, ліва. Чергуємо ноги, мов би переступили якийсь предмет, повернули ногу на місце. Підтягуйте стегно якомога ближче до живота. Дихайте. Дихання нехай буде ритмічним, не так важливо в цій вправі, в яку сторону вдих, в яку видих, як важливо, щоб воно залишалось ритмічним, рівним, і рухи були синхронні з диханням.
За руками потягніться вгору, вдих. І продовжуємо те ж саме, але залишаючи руки вгорі. Це трішки складніше буде, але саме під час цієї вправи м'язи спини, м'язи живота будуть активно включені в роботу. Вдих, видих, нога на місце, вдих в сторону, видих, повернення, вдих, видих. Намагайтеся якомога більше витягуватись маківкою вгору і не просідати в спині, тобто не округлювати спину. Розслабте обличчя і спостерігайте, які відчуття виникають. Залиштесь статично, повертаємо долоні через жест намасте вниз і підіймаємось зі стільця. Змінюємо положення, поставте долоні під плечовий пояс на стілець, відійдіть далі від стільця, так, щоб ваша спина була витягненою, а таз був над п'ятками. І в цьому положенні знову робимо прогинання і округлення спини, поза кішка-корова. Якщо ви робили йогу на килимку, то це положення ви робили з колін. Ось це воно ж те ж саме, марджаріасана, але ми робимо це з рівними ногами в такому обмеженому просторі. Вдих, прогинаємось, видих, округлюємось, і при цьому користь цієї вправи не зменшується. Продовжуємо розігрівати м'язи спини, плечового поясу, вдих, прогинаємось, видих, округлюємось. Вдих, хребець за хребцем, змінює положення і видих. Починайте рух прогинання від куприку. Куприк, поперек, грудний, шия, голова. І в зворотньому напрямку так само. Куприк, поперек, грудний. Достатньо. Відходимо ступнями трішки далі, так, щоб ви могли витягнути руки і вирівняти спину, і провалитися головою вниз. Відійдіть п'ятками так, щоб таз залишався над п'яточками. Згинаємо два коліна, провалюємось ще нижче головою і підтягуємо два коліна, якщо вдається. Вдих, видих, ноги вирівнюємо. Вдих, видих, пахви спускаються нижче. Вдих і видих. Вдих. Видих, руки рівні, голова продовжує лінію хребта. Вдих. Видих, коліна згинаються в напрямку середнього пальця ступні. Видих.
Добре, достатньо. І трішки підходимо тазом ближче, скеровуємо таз до стільця і знову вирівнюємось. Вдих, спускаємо таз до стільця, відчуйте, як натягнулись ахіли, і таз назад, видих. І ще кілька таких циклів, динамічна вправа. Вдих, ніби як планку робимо, і видих, ніби робимо собаку писком донизу, але в умовах офісного простору, в умовах стільця, наявності стільця. Видих, пахви провалюються вниз, вдих, таз до стільчика, до стільця, і видих, таз вгору, голова вниз. Вдих. І видих. Підходимо правою ногою ближче до стільця, поставте повністю ступню і відчуйте, як натягнулась ліва гомілка, ліва литка, ахіл. Трішки побудьте в цьому положенні, можна ногу припідняти для ускладнення або залишити її. І те ж саме зробимо з іншою ногою. Ліва нога крок вперед, або ставимо ступню на підлогу, або залишаємо в повітрі. І зосереджуємо увагу на задній поверхні правої ноги. Чудово. І будемо завершувати остання вправа просканувати тіло і розслабити його. Можете сісти схрещеними ногами, підтягнувши їх до себе, на підлогу або на стілець, або сісти по-звичайному, опустивши п'ятки вниз, як ми робили це на початку практики. Заплющіть очі, розправте плечі, розкрийте долоні вгору. І наступна хвилина для того, щоб просканувати тіло. Спробуйте від маківки спускатись вниз і відстежуючи всі відчуття в тілі, в плечовому поясі, в руках, в грудині, в області тазу, в ногах, в ступнях. Дихайте глибоко, рівно і відпускайте з кожним видихом зайве напруження. І на цьому наша коротка пауза закінчена. Піклуйтеся про себе, прислухайтеся до свого тіла, воно у вас дуже мудре. Намасте.